Так, яку ж ти зняти над відеороликом? Може мені пограти в Майнкрафт? Давай я спробую. Надію, що рубрика залетить.
Так, друзі, я тут, я повернувся на свій канал. І, напевно, чому б мені трошки не познімати Майнкрафт, а то що я Roblox, Roblox, Roblox. Е, треба трошки познімати Майнкрафт, а що, я писав в описі. Ну, тому сьогодні, друзі, я починаю нову рубрику. За, за такому коментарю, який буде залайканий більше мої, на моєму відеоролиці, ти попаде в наступному відео. Ну, тобто, дивіться, пишіть коментар. Якщо він залайкається, залайкається або буде нормальна ідея, то я зроблю. Але це буде прапори. Так, друзі, це будуть прапори. І сьогодні я буду їх будувати. Добре, давайте починати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заварюйте чайочок. Всім приємного перегляду. Сьогодні буду будувати Польщу та Україну розміром. Погнали! Спочатку ми будемо будувати Україну, тому нам треба синій бетон та жовтий бетон. Він буде ось так розполагатись. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири. Ні, вісім. Ось так. Раз, два, раз, два, три, чотири. Все, ось зараз роблю прапор України, де ми живемо. Може, деякі в Росії. Я не знаю. Ну, добре, ми будуємо. Ми не відволікаємося. Ми будуємо. На сьогодні буде Польща та Україна. Але в наступному відеоролиці я буду будувати три країни. І, будь ласка, не задавайте дуже складні, тому що я, у мене нема багато досвіду. Ну от уже перша Україна готова, тепер я можу приступати к Польщі. А щоб приступити к Польщі, ти можеш теж поучаствувати в наступному відеоролиці. Напиши коментар просто, і я зроблю ту країну, яка буде залайкана, може ти будеш. Ну добре, це зараз буде Польща, тобто ми пі... ш... пишем, пишем білий і червоний бетон. Готова. Ем... Як воно будується? Напевно, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А я ж вісім. То, фух. Ну, давайте ось так. Ну, це ж білий, білий. Та буде. Ну, да, це білий. Ем, чому сірий, я не знаю, це Моджинг рішили. Ну, добре. <laughs> Нічого страшного.
Ну, друзі, я вже, тобто, майже добудував, друзі. Так, я такий молодий, що... Ой. Що я викинув його. О, як хорошо. У снігу. Ну, добре. <clears throat> Я вже майже, друзі, добудував. Так, все, друзі. Дивіться, шедевр. Всім дякую за перегляд, всім пока. Я буду багато ще роликів знімати по цій рубриці. Став лайк і підписуйся на мій канал. Я буду багато чого викладувати по Майнкрафту. За лайканий коментар попаде в наступне відео. Всім пока.